Всім hello, ти потрапив на це відео не випадково. Тут буде, як це називається, серцеве визнання, да, людини, яка втомилася тримати ось цю якусь маску. Я до цього прийшла тільки нещодавно, поступово, і ну, начебто мене як всесвіт вже привів до цього стану, до того, що ну подивись, що насправді так, отак, отак. Ми з вами поговоримо про тіньову сторону. Тіньові сторони є абсолютно в кожної людини. І в тебе так само є тіньові сторони. Це, як правило, частинки душі, які розділилися, відділилися від тебе за якимись причинами. Да? Частіше всього це якась травма, це набута програма для того, щоб захиститися. І ми намагаємося приховувати свої тіньові сторони, тому що нам боляче в них дивитися і нам боляче з них виходити. Так от, тільки нещодавно я, ну, починаю приймати свою тіньову сторону, жити з нею нормально. І тут я просто хочу поділитися своїм досвідом, можливо, це буде комусь корисно, комусь цікаво. І так, предісторія. Я завжди була такою супер, ну, жорсткою людиною, суперсильною, жорсткою людиною, такою прям от пацанкою. Якщо е, хтось не міг щось сказати, люди звали мене, я могла жорстко щось рубанути, обісрати, розібратися з кимось, чином, з чимось. Тобто в мене була така дуже сильна агресивна енергія. В принципі, по життю. Хоча мене звуть Міла, да, всім hello, подивіться, як я виглядаю, да, подивіться просто, ну, як мене назвали і як я себе поводила, це було абсолютно дві різних людини. Абсолютно. Я, чесно, навіть думала змінити своє ім'я, тому що воно мені просто, я вважала, не підходило. Як мене могли назвати Міла, якщо я не мила? Так от, я могла розбиратися з пацанами, з мужиками якимось. Ну, якогось стопу в моєму житті не було взагалі. Я отак от всіх слала нахер просто, кому щось не подобається, іди нахер. Хтось мені щось сказав, іди нахер. Тобто в мене такий стан, що я всіх посилаю, якщо мені, в принципі, щось не подобається. Але е, так трапилося, що в якийсь період мого життя мені всі, всі люди, абсолютно знайомі, незнайомі, просто починають казати одну і ту саму фразу. Міла, ти якась занадто жорстка. Типу, ти якась занадто черства, занадто жорстка, типу, якась занадто агресивна. І уявіть, я жила дев'ятнадцять років за якимось шаблоном, за якимось паттерном. Виявляється, я поводжу себе якось ненормально, якби для суспільства, і я комусь, типу, цим можу шкодити ось цією своєю агресією. Це ще могло проявлятися в тому, що мене дратували тупі люди. Я ненавиділа тупість тупорилих людей, ну це ж логічно, ну це ж очевидно, типу, що ти такий тупий. В мене все було за логікою, за структурою. І в цей момент я зробила найголовнішу помилку в своєму житті.
Я почала подавляти в собі цю силу, цю агресію, а це була дуже сильна енергія. Чесно кажучи, якщо б мене направити кудись в якесь русло, я б тоді дуже шалених успіхів могла б зробити і в спорті, і в досягненні чогось, тому що на агресії досягаються найбільші гроші. Це дуже така велика сила, якщо не знати, як її, як нею керувати, можна почати руйнувати все. І в цей важливий період я побачила книги, тоді це було дуже популярно, про жіночу енергію. Як прокачати жіночу енергію, якою повинна бути жінка і так далі. І я взяла всю цю агресію, всю цю енергію, яка в мене була, і просто почала її давити і глушити в собі. І прокачувати, типу, жіночу енергію, яку я ніколи в своєму житті не відчувала. Я взагалі думала, що таке неможливо. І що трапилося? В цей період я захворіла так, як я не хворіла ніколи в своєму житті. Чесно кажучи, я думала, що я, ну, все, бо лікарі, ніхто не міг зрозуміти, що зі мною відбувається. Я просто не вилазила з хвороб, ну, десь півроку, рік точно. От я вставлю фотки, мене жорстко посипало е, обличчя, в мене було таке акне. Тому що, уявіть, всі ці емоції, які знаходяться всередині, да? І ви їм кажете, типу, ні, ці емоції погані, вони ж нікуди, нікуди не діваються. Вони знаходяться у вас всередині і починають вас як атомна бомба просто знищувати зсередини і просто все вижигати нахрен. Я захворіла на температуру сорок. Я хворіла два тижні з температурою сорок, і ніякі таблетки взагалі не допомагали мені. Я навіть не могла її збити. Навіть. У мене було вже запалення легенів, я просто була в якомусь коматозі два тижні, я думала, що я все. В цей момент мені допомогли навіть не антибіотики, да? Тобто не вони допомогли мені вийти з цього стану. А я настільки сильно втомилася від того, що я так довго подавляла свої емоції, що я просто сіла. Я тоді в перший раз в житті взагалі вмикнула медитацію. Я просто вмикнула якісь, ну, якусь музику таку спокійну на фоні. І, ну, мене настільки сильно це все дістало, якби подавляти саму себе, що я просто лежу в ліжку, я зараз це згадую, це просто жесть. І я задаю собі запитання, типу, Міла, куди ти себе довела? Типу, навіщо це все було?
І просто я в перший раз в житті починаю розмовляти з собою, і це, це якась така була розмова, як, знаєте, як розмова наче зі своєю душею. В перший раз в житті, як, як розмова з вищим я. Я просто вголос, я задаю запитання, чому це, чому це, чому це. І я через голос так само отримую відповідь. Тому що ти зробила це, це, це і це, тому що це, це і це. І мене в моменті настільки сильно от, ну, просто розпирає від цього відчуття, що я нарешті поговорила з собою, і я просто ридала тридцять хвилин. Це був такий якийсь біль, просто емоцій, як я могла так сильно собі зрадити і закрити себе. Уявіть, як, просто як. І в цей момент я просто лежала на ліжку, і я собі пообіцяла, що я ніколи в житті більше не дозволю собі так знущатися над собою. Тому що не проблема в інших людях, да? Не, ну, не проблема в тому, що інша людина мені там щось сказала. Проблема в тому, що я зрадила себе і свою енергію. І взяла, і просто весь цей ядерний атомний реактор, я його взяла і закрила колбою. Але ж реакції всередині відбуваються, і я просто реально вибухнула в прямому сенсі. Після цього я дуже довго не розуміла, ну, тобто, як з цим всім керувати, тому що дійсно іноді ця агресія і ці емоції, вони буквально мене могли з'їдати. Вони настільки такі ядерні, да, що я могла легко там на когось накричати, щось зробити, але я розуміла, що це не є мій комфорт. Тобто це не є мій такий природній, комфортний стан, в якому мені добре. Саме на цих енергіях, до речі, я розкрутила TikTok. Да, от підписуйтесь, до речі, дивіться. Я розкрутила Instagram, от завела ось цей YouTube канал, тому що на агресивних енергіях ти якби легко щось робиш і легко щось отримуєш. Це, типу, знаєте, такий стан «я хочу, я беру своє». Да? І навіть в мене була така установка, що потрібно прям от завойовувати своє місце під сонцем, потрібно от добиватися свого і так далі. Все потрібно через силу. Да? Я навіть не могла відпочивати через це, тому що все повинно бути сильно, потрібно от протоптувати свою дорогу. І я, в принципі, за такими поняттями жила всі свої двадцять один рік. Тільки нещодавно я в перший раз в житті відчула стан спокою і того, що я не хочу більше нікому нічого доводити, мені не потрібно ні на кого гавкати, кричати, матюкатися. Мене більше, мене перестали дратувати, ну, якби тупі люди, да, тупі запитання. Тобто мало що може вивести мене з якогось спокою. І цей спокій – це не щось таке зовні, знаєте, як якась енергія жіноча, яку ти, типу, прокачаєш, і все буде отак от на таких енергіях розслаблення. Ні.
В мене це відбулося якось поступово, що я просто почала відчувати спокій в своєму житті і не створювати самостійно ніяких руйнівних ситуацій. Це прям важливо, тому що людина така істота, ми можемо самостійно себе підштовхувати під якийсь треш, екстрим, під якісь трешові ситуації, тому що нам може бути нудно в комфорті. От в жінок це може проявлятися, наприклад, як мені нудно без емоційним партнером. І тому жінки дуже часто, да й чоловіки, в принципі, можуть влаштовувати якісь конфлікти, розбірки для того, щоб була пристрасть в відносинах. Це такі емоційні качелі. Це дійсно так, ми можемо їх самостійно створювати. І в мене в перший раз в житті я просто відчула тотальний спокій, що все відбувається так, як потрібно. Мені не хочеться кричати, ну, мене нічого не дратує, не з'являються більше ось ці запальні емоції, які мене руйнували. Хоча це є база моєї особистості, по суті. І виявилося, що моя тіньова сторона – це і є мій спокій, гармонія і трошки такого пофігізму на грані з мудрістю. Це не означає, що я перестала взагалі щось робити по життю, що я перестала досягати цілей. Ні, я так само веду свій блог, я працюю з людьми, з клієнтами, я роблю розкопки прям їх підсвідомості, я можу бачити аури, зчитувати поле, я прям проводжу конкретні консультації, заробляю гроші, створюю різні навчальні продукти. Але бажання на от такої от злості щось взяти силою в мене відпало. Якщо проаналізувати, в який момент це все відбулося, то воно відбулося поступово, як мене життя почало вводити в такий стан комфорту, в стан спокою. Світ мене поставив в таку ситуацію, що я повинна була побути на одному місці, нікого не посилати і навчитися не втікати від своїх проблем. Тому що ось це его, агресія та пішли всі нахер, це насправді втеча від проблем. Це один з варіантів, як ви можете уникати рішення якихось ситуацій. І просто крок за кроком я вчилася розмовляти нормально з людьми, комунікувати, вибудовувати довготривалі відносини. Я почала шукати щось хороше в рутині, в стабільності, створювати якісь свої ритуали життя, але не для того, щоб подавити свою суть і подавити от ось цей вогонь, який в мене був всередині. Ні. А я трансформувала цей вогонь, цей вулкан, просто в полум'я, яке може зігріти. Це той, якби, вогник, який може зігрівати мене, мою душу, допомагати моїй роботі, І взагалі по життю. І це просто дивовижно. Я всім бажаю відчути такий стан взагалі в своєму житті. Вот, мораль цієї басні такова. Приймайте свої тіньові сторони, да? Відкривайте їх собі і ніколи в житті не зраджуйте собі, не подавляйте свої сторони, тому що по ітогу ви все одно будете тими, хто ви є. Рано чи пізно ви прийдете до цього. Просто краще раніше, ніж пізніше. В моєму instagram набагато-набагато більше про саморозвиток, самопізнання. Я можу побачити ваше призначення, вашу ауру. І є також навчання по тому, як навчитися бачити тонкий план, як працювати з собою, як працювати зі своїми енергіями, емоціями. Це все в instagram, записуйтеся. І мені дуже-дуже було приємно почитати в коментарях, якщо у вас був якийсь такий досвід, якщо вам відгукується. Я дуже всім дякую за перегляд. Пам'ятай, пам'ятай, що ти найкраща людина взагалі в цієї галактиці, в цієї планеті. І я тебе дуже люблю. Всім па-па.